Важливі президента і прем'єра. Да. Перша промова була політична, куди ми рухаємося, як ми рухаємося. Друга була більш вже суттєва, і зараз ми переходимо до панелі, до конкретних антикорупційних ініціатив. Я вважаю, що це найбільший сьогодні ризик для держави, це подолання корупції, це те, що заважає сьогодні Україні рухатись до демократичних принципів. Нам потрібно міняти систему, да? Зміна людей, зміна кабінетів, вона не дає сьогодні результату. І тому ті ризики, які сьогодні є, це питання використання державних коштів, це питання використання державних функцій і це питання взагалі використання державних ресурсів, в тому числі як землі і всіх інших. Тому нам потрібно чітко показати, яку систему ми запроваджуємо. В цьому напрямку я вважаю, що децентралізація – це є найбільшим антикорупційним проектом. Вчора відбувся останній тур виборів, і ми вже отримали нарешті місцеве самоврядування, не тільки депутатський корпус, а й міських голів. Це ті люди, яким сьогодні передається бюджет, передаються ресурси, передається повноваження. І ми чітко повинні розуміти, що ми не можемо спустити корупцію з верхніх ешелонів влади до місцевого самоврядування. Нам потрібно вибудувати систему. Систему, яка не дозволяє сьогодні користуватися тими чи іншими ресурсами. І тому сьогодні от буде презентовано взагалі, які антикорупційні ініціативи впроваджуються, як системно ми хочемо змінити підхід до боротьби з корупцією. І тому це питання передачі повноважень, це контроль, прозорість за використання державними ресурсами. І я вважаю, що саме прозорість і відкритість – це є той шлях до подолання корупції, який повинен бути сьогодні в суспільстві.
Сьогодні прем'єр-міністр звернувся до міжнародних партнерів із проханням створити фонд, який буде допомагати фінансувати чиновників, митників, прокурорів, суддів чесних, які будуть боротися з корупцією. Коли це може статися і про які кошти взагалі йде мова?
Я думаю, що, по-перше, ми повинні ще й говорити про процедури, про зміну процедур, які повинні впроваджуватися саме в системах антикорупційного законодавства. Кошти – це другий інструмент як мотивація. І якщо на першому етапі дійсно ми можемо звертатися до наших міжнародних партнерів на підтримку тих сьогодні державних чиновників, які повинні бути оплачені як, ну, в принципі, як висококваліфіковані менеджери, то з іншого боку, я думаю, що нам потрібно в економічному боці зараз шукати ті взагалі можливості, щоб саме держава фінансувала найбільш успішних керівників як державних підприємств, так і державних установ. І це той шлях, який нас крокує до незалежності. Не тільки за допомогою міжнародних фінансових інститутів, а і тих проєктів, які повинні показати сьогодні суспільству, платникам податків, що державні підприємства, Функціонують прибутково, із цих прибутків держава може виплачувати бонуси, як виплачує люба приватна компанія. І тому я думаю, що це перший такий крок, але ми повинні рухатись до економічного боку і зробити, якщо державне підприємство є прибутковим, воно залишається в державі і платить бонуси. Якщо воно не може бути прибутковим, воно повинно бути виставлено на приватизацію і реалізовано для того, щоб їм користувався приватний бізнес і взагалі вів ту господарську діяльність, яка приведе до прибутків.
Також прем'єр сьогодні анонсував, що буде створена міжнародна місія антикорупційна в Україні. От, власне, скажіть, хто туди буде входити і коли оця місія, яка буде стежити, щоб в Україні не було корупції, коли вона може розпочати свою роботу?
Ну, я думаю, що місія – це в першу чергу мета залучення іноземних фахівців, які, ви знаєте, мають вже конкретно достатньо процедур, які не впроваджені ще в Україні. Це те, про що я казав. Сьогодні не вистачає не стільки людей або іноземних фахівців, або внов створених органів, як там Державного національного бюро з розслідувань, або антикорупційного агентства, або ще чогось іншого. Нам потрібно вводити процедури. Потрібно вводити конкретні посадові обов'язки і саме головне, нам потрібно, щоб не була конкуренція між різними антикорупційними агентствами, а була робота на результат. І тому я думаю, що залучення саме місії, воно повинно в першу чергу вивести на світ ті справи, які вже розслідуються, а з іншого боку, вони повинні впровадити ті процедури, які зроблять, унеможливлять в майбутньому взагалі корупцію саме в Україні.